Данилу лише чотири роки. До намету, де збирають подарунки військовим, прямує із бабусею. У руках власний малюнок, створений спеціально для вояків.
Я нарисовал себе водочку, но у меня не получился. Мама меня научила себе. Ну, меня совсем мама научила.
Пан Петро з дружиною принесли для вояків дві футболки та шкарпетки. Каже, допомогти силою не може, то хоч підтримкою.
А хто долучиться, як не ми? Ми повинні долучитися, ми повинні допомогти. Ну, хай не силою, ну, але добрим словом.
Не лишилися осторонь доброї справи і місцеві партійці. Так міська організація «Батьківщини» підготувала свій вклад у подарунки для військових.
Партія «Батьківщина» долучилася до акції, які проводить місто. І ми підготували для наших воєнних триста футболів, футболок купили, придбали і чотириста пар носків. І зараз підносять ще наші первинні партійні організації. Депутати доєдналися до цієї акції і на майбутнє плануємо підтримувати наших воєнних, можливо, придбання бронежилетів.
Речі приносили і упродовж тижня, і на Майдан Незалежності у День молоді. Організатори кажуть, такого результату навіть не сподівалися, але вражені активністю і небайдужістю рівнян.
На дванадцяту годину рівняни зібрали, нагадую, триста п'ятдесят бійців, шкарпеток три тисячі чотириста тридцять шість пар і футболок тисяча триста вісім. Це ще не кінець, до другої години ми будемо збирати, я думаю, що е, цифра збільшиться. Крім всього іншого, люди несуть воду, рушники, хто що може, і діти малювали малюнки і писали листи. Ви це все бачите, я думаю, що це буде гарний подарунок хлопцям.
Загалом близько другої години дня на Рівненський полігон вирушило півтори тисячі футболок та понад чотири тисячі пар шкарпеток. Їх військові отримали разом із естетичним привітанням – концертом оркестру «Бревіс», а ще десятками дитячих листів та малюнків, адресованих справжнім захисникам та героям. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.